Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Е, також, кого цікавить підбір під ключ, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, Європа, п'ятнадцять тисяч ціна, двісті сімнадцять пробігу, контакти до власника присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Koleos, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дванадцять вісімсот ціна, два і нуль дизель, свіжо пригнана машинка, контакти є. Так, панорамний дах, шкіряний салон бачу, коробка механічна, клімат-контроль присутній, форкоп та парктроніки також є. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, двісті вісім пробігу, два і нуль бензин. Отут контакт до власника, пишуть автомобіль без пошкоджень. Так, зараз з іншої сторони покажу. Форкоп, парктроніки є. Т Д І, дизельний мотор. Так, шкіряний салон, коробка механічна. Так. Давно не зустрічав на механіці. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, офіційна машина, куплена в Україні. дев'ятнадцять триста ціна, пробіг тридцять дев'ять, контакти присутні. Так, дивимось по салону.
Автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. тринадцятий рік, сто дев'яносто, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот ціна. Ось тут контакт до власника є. Так, покажу по салону. Відкрийте. Так, коробка автоматична. Так, є підігріви сидінь, бачу. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс п'ять на продажі. десятий рік, двигун три нуль дизель, шістнадцять дев'ятсот ціна, двісті вісімдесят три пробігу, плюс комплект зимової резини з дисками. Це контакт до власника, кого цікавить для уточнення даних. Так, це панорама бачу. Якщо відчину ваша, покажу. Так, салончик шкіряний, світленький. Сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат. На гарних дисках досить. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage, десятий рік, двісті сорок сім пробігу, дванадцять триста ціна. Дизельний двигун зараз уточнимо, контакти до власника присутні. Підкажіть, а яка кубатура мотора? один і сім. Добре. Парктроніки присутні. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Так, одинадцятий рік, я так розумію. один і шість дизель, ціна договірна, контакти ось тут присутні. Так, якось би заглянути по салону. Так, чотири склопідйомники. Салон звичайний, роботизована коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнана Kia Sorento. одинадцятий рік, два і два дизель, сім місць, тринадцять шістсот ціна, двісті вісім пробігу, контакти присутні. В гарному кольорі, чотири склопідйомники, електросидіння, на тканині, правда, мультикермо, клімат.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, повний привід, два і нуль дизель, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Шкіряні сидіння, клімат-контроль, автоматична коробка. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять сім пробіг, контакти присутні. Так, салон комбінований, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Kuga, десятий рік, два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут є. Решту інформації уточнювати треба. Парктроніки присутні, фаркоп є, більше інформації уточнюйте. Kia Sportage, дванадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід в рідній фарбі, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична.
Це, блядь, якась людина, блядь, ну, ти такий принциповий, ти такий, блядь,
Парктроніки є.
блядь, там, там, ти вже не знаєш.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, восьмий рік, двісті двадцять шість пробігу, два і нуль дизель, без підфарбувань, ціна договірна, треба уточнювати, контакти присутні.
Я не, я не бачу просто цей людину, кажу, вже певно перекуп взяли та й перепродають.
Так, фаркоп є.
Шкіряний салон бачимо, коробка автоматична. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. сімнадцятий рік, двадцять вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин, вісімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик весь в рідній фарбі, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять вісім пробігу. Яка стартова ціна? одинадцять триста. Контакти ось тут присутні. Так, по комплектації зараз глянемо. Так, є клімат-контроль, механічний. Бачимо коробку передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Парктроніки присутні. Opel Antara. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, не фарбована, два і два дизель, десять вісімсот п'ятдесят ціна. Ось тут контакти до власника. Дуже гарний салон. Так, салон шкіряний бачимо. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Кашкай шістнадцятого року, двісті тридцять вісім пробігу, один і п'ять дизель, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте.